Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Попри те, що ворог оголосив на Різдво так званий режим припинення вогню, 7 січня рашисти атакували околиці Запоріжжя. Ушкоджень зазнали інфраструктурні об'єкти, також понівечено автотранспорт місцевих жителів. Серед людей постраждалих немає.
Вночі ворог вкотре атакував південні околиці Запоріжжя, застосувавши касетні боєприпаси. Внаслідок потрапляння ракет пошкоджено складські та інші допоміжні приміщення.
За інформацією Генштабу, на запорізькому напрямку окупанти продовжують оборонятися на раніше зайнятих рубежах та здійснюють інженерне обладнання позицій. Також минулої доби російські терористи не припиняли гатити по цивільній інфраструктурі регіону. Всього до правоохоронців надійшло 6 повідомлень про руйнування будинків жителів Запорізького, Пологівського, Василівського районів.
На Запорізькому напрямку ворожі обстріли фіксувалися біля Дорожнянки, Чарівного, Білогір'я, Малих Щербаків, Степового і Кам'янського Запорізької області та Олексіївки на Дніпропетровщині.